Число дев'ять. Вітаємо нашого учасника, який має дев'ятий номерочок. Дев'ятий номерочок – це в нас пані Ірина Ботнар.
Лотерея для З С У. Олена Ящук провела розіграш серед донаторів тридцять першого жовтня. Гільза з палаючим Кремлем стала головним призом для тих, хто задонатив на автомобіль. Перемогла наша колега Ірина Ботнар.
Я зраділа, що Ірина перемогла, тому що колись дуже давно я чула від неї, що їй не щастить в лотереях. Тому я дуже рада, що їй пощастило. <laughs> А, ну і, звичайно, те, що Ірина постійно нам донатить, постійно нас підтримує, тому, певно, що нагорода знайшла свого героя.
Всім бажаю перемоги. Стартуємо. Результат. Результат номер п'ять. Переможець у нас під номером п'ять. Це пані Ірина.
А це вже інший розіграш, який провела інша волонтерка. В цій лотереї переможецею знову стала Ірина. У винагороду отримала в'язану іграшку.
Я долучаюся до різних зборів і насправді так, щоб мені було супер важливо якась річ за це, ну ні. Тому що головне це, головне це, щоб ці гроші потрапили на ці рахунки і за ці гроші купили те, що треба військовим. Ну це в першу чергу. І мене насправді дуже дивує, що ну, волонтеркам дійсно доводиться так викручуватися, видумувати якісь іграшки, якісь подарунки, щось, щось вигадувати для того, щоб люди донатили. Це має бути стабільна історія, і ми бачимо, які у нас страшні зараз новини з фронту. Все гірше і гірше стає, і придумувати розважальні заходи, і іграшки, і подарунки – це прекрасно, але донат, я вважаю, має бути стабільною історією, без оцих всіх мотиваційних речей.
Волонтери визнають, донати на потреби військових дуже зменшилися. Аби привернути увагу суспільства, вони змушені проводити різні акції. Валентина Лебедь прагне закрити збір у чотирнадцять тисяч гривень на хімію для грілок.
Дуже холодно, у нас дуже багато запитів. На даний момент у нас шість запитів, два ми вже перекрили. Ми, е, трошки за власний кошт, трошки за ось цю саму іграшку. Ми закупили два мішки ацетату, е, ми відправили вже хлопцям. Е, сьогодні мені знову дзвонить дівчинка, дружина військового, просить хоча б п'ятдесят штук, я не маю що їй відправити. От, хлопці дуже просять, тому що холодно, йдуть на завдання.
Те, що вони мають змогу з собою взяти, це, та, це тільки грілка. Вони відмовляються навіть від розпалювачів, від окопних свічок, тому що це дим, це вогонь, це одразу видно, а от грілочку вони чи в кишеню, чи під курточку, і це вже тепло. Тому от на такі виходи хлопці просять саме грілочки.
Ірина Ботнар часто робить сюжети про волонтерські збори. Ці матеріали набирають десятки тисяч переглядів, але останнім часом кошти волонтерам надходять все менше.
Перший час, коли сюжети дійсно ем, мали зворотній зв'язок, і дійсно це відображалося в донатах. Е, були такі приклади, коли от е, пані Валентина, яка сьогодні у нас була, я робила сюжет про збір на грілки, які вона робить своїми руками, з, для цього їй потрібні пакетики від дитячого харчування. І той сюжет зібрав щось там вісімдесят тисяч переглядів, і вона мені писала, що він спрацював дійсно. Це таке приємне відчуття на душі, що ти не тільки робиш свою роботу, а ще й допомагаєш армії. От протягом свого робочого дня ти робиш роботу і допомагаєш армії. І коли воно спрацьовує, це просто якесь комбо. Це так круто. Але останнім часом тенденція дуже погана. Переглядів багато, донатів дуже мало. Чому так відбувається, я не знаю. Це дуже неприємно, дуже розчаровує і, і волонтери дивуються самі. Я у них запитую, ну як? Я ж бачу, що купа переглядів, ну що там? Та нічого, кажуть. Дуже мало. Шкода.
Наразі обидві волонтерки готують нові заходи. Вони готові організувати різні акції, аби привернути увагу суспільства до потреб військових.